Бажаю міцного, друзі! Я Олександр Довгий, засновник компанії «Балістика» і по сумісництву військовослужбовець Збройних сил України. Мій підрозділ, так само як і решта, стикається з постійною проблемою непомітного пересування на передньому краї. На жаль, зараз дуже багато дронів з тепловізорами, і пересування навіть вночі стало великою проблемою. Тому ми шукали спосіб, як подолати цю проблему. Я більше року тому дав вказівку своїй команді знайти спосіб маскування від тепловізора. Було проведено величезна робота. На жаль, ці пошуки були безуспішні, і нам не вдалося знайти ідеального рішення, яке би влаштувало мене і наш підрозділ. Ми вже навіть дивились в сторону західних зразків. Є ізраїльська розробка, яка цілком чудово працює, працює з ефектом віддзеркалення, але, на жаль, вона коштує там тисячу вісімсот доларів за одну одиницю, що, в принципі, достатньо дорого, але останнім часом ми несемо такі втрати, що навіть тисячу вісімсот доларів ми вже були готові платити за те, щоб захистити своїх людей. Але сталося так, що ось нещодавно ми познайомились з командою ей сі ел, Extreme Camouflage Level, які розробили тканину, унікальну тканину, прям як це вау-ефект. Я перший раз, коли побачив, не міг повірити своїм очам, що так може бути в такому компактному розмірі виріб, який абсолютно майже ідеально маскує людину від тепловізора. Робиться це за рахунок ефекту віддзеркалення. Я думаю, ви знаєте, що тепловізор не бачить через скло, тепловізор віддзеркалює від водної гладі небо. А так само і цей виріб, він не маскує тепло людини, він не намагається а, приховати тепло людини. А ця тканина а, бере теплові сигнатури від об'єктів з боку, з тої чи іншої сторони, і віддзеркалює їх. Таким чином людина фактично зливається з навколишнім середовищем. Це просто круто, це дуже круто. А, при цьому виріб пончо має абсолютно компактний вигляд і маленьку вагу. От в такому вигляді це тисяча триста вісімдесят грам разом з чохлом. Зараз я покажу, як виглядає безпосередньо сам матеріал. Пончо має дві сторони. Одна сторона суто тканина, яка ей сі ел для віддзеркалення, тобто це є основна унікальна її властивість, це віддзеркалення. Цією стороною гладкою використовується зазвичай вночі для того, щоб мати більш холодну сигнатуру. Сторона друга також віддзеркалює тепло, але ще за рахунок два ді сітки з камуфляжом має можливість приховувати не лише від тепловізорів бійця, а і від звичайного спостереження на денні камери або візуального. Крім того, сторона з сіткою дає трошки більш теплу сигнатуру, що досить зручно чи досить ефективно в день. З моментів, на які треба звернути увагу. Хоч і здається на перший погляд, що це якась магія, як людина зникає, да, це все ж таки костюм невидимка. Да? А тому певний рух, коли людина рухається, скажімо так, засоби спостереження, видно, що щось а, міняється картинка, щось рухається, переливається, а, і це може привернути увагу. Тому, якщо ви а, носите таке пончо і чуєте дрон, а, просто треба завмерти. А, якщо ви завмерли, а, фактично а, вас майже неможливо помітити, якщо не знати, куди безпосередньо дивитися. Це, я думаю, ви побачите на відео з Mavic три T. Другий момент важливий. Якщо ви використовуєте її в день, все ж таки треба користуватися правилами маскування як від звичайного дрона в денний час. Тобто пересуватися в тіні, бажано біля дерев, в якихось хащах, не виходити на відкриті ділянки, бо вони досить сильно нагріваються сонцем і контрастують, так як ви, ваш костюм буде відбивати тепло від навколишнього середовища, то під кутом збоку вас видно не буде. Але так як над вами небо, то зверху ви будете відбивати холодну сигнатуру неба, і це буде така темна пляма, яку можна буде помітити. Так, вона буде протилежного кольору від тепла, але так як ця плямка буде рухатись, це може привертати увагу. Тому не раджу вам цього робити. Виріб має вигляд пончо, от, яке можна навдягти на себе. Тут є магнітні защіпки, які дозволяють швидко закрити. Тобто, якщо я зараз вдягну на себе і закриюсь, то фактично я вже зник з тепловізора. Все, в мене закрилось. А, а, зараз я буду е, непомітний до тепловізора. Якщо мені треба проводити якісь маніпуляції, тут є отвори під руки. На руки вдіваються окремі такі чехли, які затягуються на руках. І є клапана, які перекривають долоні для того, щоб вони теж не віддавали свою сигнатуру. Обличчя прикриває така Занавісочка, через неї щось видно, але так вона перекриває обзор, тому, скажімо так, ідеального обзору ви не будете мати, але будете бачити, що знаходиться під вас. Для пересування це цілком достатньо. Якщо вам потрібно чи стріляти, чи щось, її можна відкрити. Да, в цьому місці з переднього ракурсу у вас буде теплова сигнатура, але вона буде достатньо маленька і е, привертати увагу е, не буде. Е, в цілому е, виріб е, як вдягається, так і знімається досить легко. Е, їм можна щось накрити, якщо потрібно е, замаскувати, до прикладу, дрон е, чи ще щось. Тому можна використовувати багатьма різними шляхами. Виріб має спеціальне покриття, яке має іноді таке, знаєте, як ефект перенесення на одежу, трошечки таку блиску дає, але його перенесення на одежу мінімальне, да, не погіршує маскувальні властивості самого виробу. Тому я вважаю, що ці вироби мають бути у всіх. На жаль, поки що є певні складнощі з масштабуванням виробництва, так як технологія нова і обробка виготовлення цієї тканини достатньо трудомісткий процес, тому вироби поки що в дефіциті, але ми працюємо спільно з компанією ей сі ел для того, щоб збільшити можливості і потужності їхнього виробництва виготовлення саме цієї маскувальної тканини. Дякую за увагу, бережіть себе, слава Україні!